Виграли грант на 3,5 мільйона гривень і стали одним із найбільших тепличних господарств області. Два фермери з Вінниччини майже 10 років вирощують полуницю, намагаються хоча б на кілька відсотків закрити частину врожаю, який ще 3 роки тому збирали на півдні України. Тож саме для цього початку почали вирощувати ягоди не лише на відкритому ґрунті, а ще й у теплицях. На ягідних плантаціях побувала наша Вікторія Гетьман.
Ще десь 7-10 днів і вона вже почне дозрівати. Зараз ночі холодні, то трошки затягнувся цей процес.
Фермер Олег Британський показує теплиці, в яких цьогоріч врожай полуниці збиратимуть вперше. Тут висадили 60 тисяч рослин.
Дитячі спогади. Взагалі всі прийнято садити картоплю, там щось таке, що ну. А в сусіда була полуниця за забором, і ми там, ну, щупали потрошку, <laughs> і завжди тої полуниці наїстися хотіли. Тепер зараз можна наїстися хоч.
Полуницею засаджено майже 5 гектарів землі і у парниках, і на відкритому ґрунті. Дитячі мрії Олег Британський почав втілювати 10 років тому. Все почалось з 5 тисяч рослин біля дому. Зараз вирощує ягоду з фермером В'ячеславом Романом. З ним і подався на державний грант від Мінагрополітики.
30% ми оплачуємо, 70% держава. Потрібно було створення робочих місць, водозабір, оренда землі, зробити технічну документацію, представити її.
Фермери виграли грант на 3,5 мільйони гривень. За ці гроші вдалося поставити нові теплиці. І якщо в минулому році парників було лише 3, то тепер їх 22.
Це не тільки як ми можемо вирощувати ранню ягоду, а ми можемо контролювати збір, погодні умови, уходити від заморозків.
Після дощів ми не могли там по півдня зайти на збір, тому що вона вся мокра, і мокро не можна збирати, вона не транспортабельна і тече. Ми чекали по півдня, поки воно просохне. А в теплиці таких оцих дощів неконтрольованих немає.
За умовами грантової програми фермери мають створити нові робочі місця. У сезон у них працює більше 50 людей. Решту часу займаються висадкою рослин та підготовчими процесами. Тож фактично роботи на фермі немає лише 2 місяці взимку.
Це для мене гарний варіант роботи. Я за цей рік навчився збирати полуницю, провіряти полів і косити.
А ще тепличне господарство обладнали сонячними панелями на випадок відключень світла. Полуниця повністю залежить від електроенергії. Тож навіть один день без поливу і рослини гинуть. А їх тут загалом 180 тисяч.
У нас іде полив кожну годину, там кожних 15 хвилин, коли саджанці виробляємо, ми не можемо відмовитись і, ну, економити. На сьогоднішній день 90% ми користуємося сонячною енергією. Ще потрібно доставити генератор, і така система, що вона працює паралельно до мережі і окремо вона працювати не може.
А ранні ягоди з агрокомплексу збувають на Вінничині. Пізня розходиться різним.